Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про діодну стрічку. Ця діодна стрічка мене вразила тим, що нею можна керувати зі смартфону. Скачавши відповідну програму, ви нею можете повністю керувати цією стрічкою. Як це працює? Я її замовляв на AliExpress, там залежно від метражу ціна коливається 2, 3, 4 долари, залежно яку ви там пропозицію знайдете. Суть в іншому. Суть ось в комплектації йде стрічка, ось намотана там 2-3 метр. Йде, по суті, і це ось драйвер з USB-виходом, який ви включаєте в блок живлення з USB-виходом. Ось тут є QR-код, ви його зчитуєте, він автоматично підтягує посилання на програму, ви її скачали. Програма ось так виглядає, Lotus Lantern. І ви з допомогою цієї програми можете керувати цією стрічкою. Зараз покажу, як це виглядає. Ось підключу. Підключаємо ось тут стрілочка ось тут догори, ви підключаєте її сюди. Так, заживляємо. Опа, вона світить. Тобто ви можете нею керувати з смартфону, ще раз показую. Програма ось тут. Вона просто підключається, шукається точніше. Зараз ми знайдемо її. Так, воно вже тут, по ідеї, підключене. О, бачите, я тут, припустимо, тут є різноманітні вкладки, як ви можете настроїти дану стрічку. Звичайно, саме проста, це, по суті, ви міняєте колір, який вам подобається вручну. Тобто є шкала, колечко. І по споживанню стрічки, я приблизно дивився, вона споживає від 4 до 6 Вт. Тобто, залежно від сценарію, залежно від кольору, залежно від... Ось на цьому режимі вона споживає більше. Ось тут, виходить, 6 Вт орієнтовно. Там, припустимо, колір споживає десь орієнтовно 4 з копійками Вт. Ще цікава тут особливість така, що ви можете ось виключити будь-яку музику. Це, напевно, доречно, якщо ви десь підключили до цю стрічку, ну не то, що підключили, десь її поставили біля колонок, біля телевізору закріпили, заклеїли, бо ззаду є клейка лента, ви можете собі закріпити її, приклеїти. Ось, включаєте якусь музику, і воно починає під музику мигати відповідно. Тобто такий ефект, як кінотеатр можна влаштувати в квартирі, навіть дивлячись фільм, воно буде підлаштовуватися під музику, буде діодна стрічка буде мигати. Так що тут ще ось. Тобто я вважаю, що це круто. На такому режимі воно ось 5 з копійками Вт, десь до 5,5 Вт споживає. Ось.
Який можна зробити висновок? Стрічка за такі гроші смішні, які вона коштує, це дуже класна штука. Це RGB лента 50 на 50 діод, діод великий, вона не вологозахисна, вона звичайна. Тобто суто для квартири, десь де нема вологості великої. І собі можете зробити такий міні-кінотеатр вдома. І взагалі настроїти тон ваш, можна настроїти цю стрічку під ваш настрій будь-яким кольором. Так само можна налаштувати через програму розклад, коли її вмикати, в які дні, які години, тобто вона сама включається, виключається, але вона, відповідно, має бути перед тим заживлена в живлення. Ось так. По суті, все, що я хотів сказати про цю стрічку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення.